З січня дві тисячі двадцять третього року у Чернівцях запрацював Центр допомоги врятованим. Тут людям, які виїхали із зони активних бойових дій чи тимчасово окупованих територій, надають інформаційну, соціальну, юридичну та психологічну допомогу. Більше подробиць далі в сюжеті моїх колег.
З січня дві тисячі двадцять третього року у Чернівцях запрацював Центр допомоги врятованим. Тут люди, які виїхали із зони активних бойових дій чи тимчасово окупованих територій, можуть отримати як юридичну, так і соціально-психологічну підтримку, зазначає Альона Ігнатьєва.
Саме головне, що в центр може звернутися будь-яка людина, яка постраждала від війни. Звичайно, звертаються внутрішньо переміщені особи. Особлива увага, і ми працюємо саме з такими людьми, які зазнали гендерно зумовленого насильства та сексуального насильства, яке пов'язане з війною. Це така особлива наша увага стосовно допомоги саме таким людям. Будь-хто може прийти і отримати інформаційну, соціальну, психологічну та юридичну допомогу.
У центрі свої послуги надають і психологи. Надія Костенюк розповідає, у складних випадках, зокрема різного виду насильства, спеціалісти довгостроково допомагають постраждалим побороти посттравматичний синдром та відновитись.
Надаю психологічну підтримку, кризову першу психологічну допомогу. Проводимо тематичні групи різного роду, але найважливіша тема наших груп – це проблематика насильства. Це є дуже важлива тема і така болюча тема, і дуже часто звертаються до нас з таким питанням. Бувають і місцеві, так, особливо це стосується питання, ну, зараз найчастіше, ну, це і психологічне насильство, економічне, фізичне насильство, ну, такого роду питань.
Також активно допомагають і діткам, зазначає психолог Єгор Поплавський.
Ми створюємо для них підліткові групи, де вони мають можливість познайомитись з собою. Особливо ви знаєте, що зараз така ситуація, що багато дітей вони на дистанційному навчанні, і такі групи дозволяють їм, в принципі, контактувати, знайомитись, заводити нових друзів і, знову ж таки, ділитися своїми емоціями один з одним. Це дуже важливо. Це арт-терапія, це терапія психодрами, тобто вони мають можливість отримати якісь навички.
Щочетверга з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль у центрі надають безкоштовні первинно-правові консультації родичам зниклих безвісти військовослужбовців. Людей ознайомлюють із алгоритмами дій, також допомагають створити індивідуальні колективні звернення до відповідних посадових осіб, структурних підрозділів та органів державної влади, а також роз'яснюють стосовно прав та функціонування соціальних пільг, які діють нині. Юристка Ольга Довганюк зауважує, за останні два місяці за відповідною допомогою звернулось понад двадцять родин.
Якщо аналізувати проміжок часу протягом двох місяців, це понад двох десяток родин.
І надалі ми також працюємо і сподіваємося, що зовсім скоро у нас вже будуть зовсім інші хороші новини і зовсім інша діяльність. Проте ми опираємося на те, що ну, зараз все ж таки війна продовжується, і я бачу, що родичі, вони не покладають надії, не покладають віри, що кожен рідний повернеться додому, і вони бажають діяти і рухаються, і все ж таки навіть в умовах війни наша держава повертає і зниклих безвісті, і полонених також.
Аби отримати необхідну допомогу, достатньо просто прийти до центру, зауважує його координаторка Альона Ігнатьєва.
Тут і великий плюс, що тут ні, нічого абсолютно не потрібно. Якщо людина е, вважає, що їй потрібна допомога, так, або її перенаправили, або вона просто проходить повз і побачила наше там, да, е, е, вивіску нашу, вона просто може зайти і сказати, що мені потрібна якась там допомога, да, мені потрібна інформація, де отримати певну послугу, або куди звернутися, якщо немає в мене прихистку, якщо це В П О особа, так, або психологічну послугу, або соціальний супровід. Тобто абсолютно нічого не потрібно.
Наразі в Україні працюють одинадцять центрів. У Чернівцях він функціонує за адресою вулиця Головна, сто двадцять вісім, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку і до вісімнадцятої нуль нуль. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.